А в Кіровограді вже третій місяць на одному з ринків триває конфлікт між дирекцією та власником крамниці. Підприємець каже, в його магазині без попередження відрізали електроживлення. Керівництво ж ринку пояснює, мало на це право, бо в бізнесмена відсутня угода з суборендатором. Власник же постраждалого магазину вважає такі дії незаконними. Стверджує, що всі проплати робить вчасно, а договір оренди спливає тільки у вересні. Скаржиться, дирекція ринку всіляко перешкоджає роботі. Спочатку в магазині відключили світло, а коли він під'єднав живлення до від бензинового генератора, спробувала і його вимкнути. Тоді завадили працівники крамниці. Його власник вважає, у такий спосіб на нього тиснуть через відмову сплачувати більшу орендну плату. У директора підприємства Сергія Горобовського інші пояснення.
После того, как мы подключились к нашим друзьям, которые находятся через дорогу, не на европейском рынке, э, на прошлой неделе к ним залезли неизвестные на крышу, обрезали два метра кабеля, который идет к нам. Э, Потом на следующее утро позвонили и сказали, что если вы будете Стрижакову давать электроэнергию, э, тогда мы спалим вам магазин. С неизвестного номера позвонили.
двадцать первый век э, ему на камеру, начиная с января месяца, неодноразово попереджал, что он нарушил условия договора. В частности, он не поставил в известность руководство ТОО двадцать первый век и администрацию рынка о том, что он снес пять стенок, тем самым на, э, нарушив технический проект. Вот начиная с января месяца, вот уже с вами посчитайте три месяца, он просто это игнорирует.